першого вересня дві тисячі двадцять третього року з нагоди святкування Індикту, церковного новоліття, після богослужіння відбулася зустріч в тронній залі Вселенської Патріархії, Фанар, місто Стамбул, Туреччина. У зустрічі взяли участь Його Всесвятість Вселенський Патріарх Варфоломій, Його Блаженство Митрополит Київський і всієї України Епіфаній, ієрархи, а також дипломати Греції та представники керівництва Міжпарламентської асамблеї православ'я. У своїй промові Вселенський Патріарх Варфоломій торкнувся ініціатив та зусиль Вселенського Патріархату щодо зміцнення єдності та співпраці автокефальних православних церков, плодом чого стало скликання Святого і Великого Собору Православної Церкви на Криті у дві тисячі шістнадцятому році. На жаль, це прагнення єдності та співпраці були зруйновані в останні роки новою еклезіологією, яка приходить з півночі, і новим богослів'ям, богослів'ям війни, зазначив патріарх. Саме такого богослів'я почала навчати церква сестра Росії, намагаючись виправдати безпідставну, нечестиву, неспровоковану, диявольську війну проти суверенної та незалежної країни України. Ось уже майже два роки ми спостерігаємо трагедію. Не лише у відносинах двох православних церков, але й у центрі Європи ми спостерігаємо щоденне кровопролиття. У цій війні загинули сотні тисяч людей. Повторюю, це трагедія. Це, звичайно, також впливає на відносини відповідних православних церков сестер. Розрив сопричастя Російської церкви зі Вселенським патріархатом є неприйнятним і невиправданим. Не можна мати божественну Євхаристію як інструмент для тиску та примушування інших церков йти в ногу з цією новою еклезіологією. Постраждалим від цього є брат митрополит Київський і всієї України. Він бачить, як його паства зазнає нищення, як знищуються міста й села, храми, школи й лікарні рівняються із землею. Далі Всесвятійший Патріарх продовжив. Ми зі свого боку робимо те, що вважаємо за правильне. Нас спонукають і запрошують різні церкви-сестри, щоби Вселенський патріархат знову скликав всеправославне зібрання чи синаксис православних предстоятелів, щоб розглянути українське церковне питання. І наш патріархат відхиляє ці пропозиції, бо ми не маємо наміру передавати на розсуд інших церков канонічний акт, звершений нашим патріархатом. Я кажу канонічний акт, тому що надання автокефалії Церкві України з її сорока чотирма мільйонами людей було в рамках прав і обов'язку служіння Вселенського патріархату. За виключенням давніх патріархатів Сходу всі нові православні церкви, починаючи з церкви Російської, отримали автокефалію від Константинополя.
То чому Україна не мала її отримати? У цьому суть дуже проста і дуже зрозуміла. Отже, ми не будемо скликати ні Всеправославний собор, ні собор предстоятелів, тому що ми не маємо наміру піддавати рішення та ініціативи Вселенського Патріархату суду нової еклезіології, підкреслив його Всесвятість Патріарх Варфоломій.
On the occasion of the celebration of Indition, Ecclesiastical New Year, a meeting took place in the throne room of the residence of Ecumenical Patriarch Bartholomew on the Phanar, Istanbul, on September first, twenty twenty-three. The participants included Patriarch Bartholomew, His Beatitude Metropolitan Epiphany of Kiev, hierarchs, as well as diplomats from Greece and representatives of the leadership of the Interparliamentary Assembly of Orthodoxy. In his speech, Patriarch Bartholomew touched upon the initiatives and efforts of the Ecumenical Patriarchate to strengthen the unity and cooperation of autocephalous Orthodox churches, which resulted in the convening of the Holy and Great Council of the Orthodox Church in Crete in twenty sixteen. Unfortunately, this desire for unity and cooperation has been destroyed in recent years by a new ecclesiology that comes from the north and a new theology, a theology of war, the Patriarch noted. This is the theology that the sister church of Russia began to teach, trying to justify an unjust, unholy, unprovoked, diabolical war against a sovereign and independent country, Ukraine. For almost two years now, we have witnessed a tragedy. It affects not only the relations between the two Orthodox churches but also results in daily bloodshed in the heart of Europe. Hundreds of thousands of people have died in this war. I repeat, it's a tragedy. It also affects the relationships of the respective sister Orthodox churches. The severance of communion between the Russian Church and the Ecumenical Patriarchate is unacceptable and unjustified. One cannot use the Divine Eucharist as an instrument of pressure and coercion for other churches to align with this new ecclesiology. The suffering from this falls upon Metropolitan Epiphany and all of Ukraine. He sees how his flock is being destroyed, how cities and villages are being razed to the ground, and how churches, schools, and hospitals are being leveled. Furthermore, His Holiness the Patriarch continued, we are doing what we believe is right on our part. Various sister churches urge and invite the Ecumenical Patriarchate to convene the Pan-Orthodox Assembly or the Synaxis of Orthodox Primates again to address the Ukrainian church issue. Our Patriarchate rejects these proposals because we have no intention of subjecting the canonical act issued by our Patriarchate to the judgment and initiatives of the new ecclesiology. I say canonical act because the granting of autocephaly to the Church of Ukraine with its forty-four million people was within the rights and duties of service of the Ecumenical Patriarchate. With the exception of the ancient patriarchates of the East, all new Orthodox churches, starting with the Russian Church, received autocephaly from Constantinople. So why shouldn't Ukraine receive it?
This is the essence, very simple and very clear. Therefore, we will not convene either the Pan-Orthodox Council or the Synaxis of Primates because we have no intention of subjecting the decisions and initiatives of the Ecumenical Patriarchate to the judgment of the new ecclesiology, emphasized His Holiness Patriarch Bartholomew.